Декілька днів продовжуються щільні та масивні обстріли міста Костянтинівка. Е, найбільша кількість кабів, які перелітали до Костянтинівки, це було 19 штук. Е, також за цей час було дуже багато поранених та загиблих людей. Люди отримували поранення і в квартирах, в громадському транспорті також було поранено е, двох чоловіків водія та пасажирів. Місце, слава Богу, слава Богу, що там отакі вот куски в хаті попадали. Це вже третій раз. Все, все, все. Тут ми вже і заманувані, и... и тут тоже. Вот поліція міста Костянтинівки цілодобово несе службу при фронтовому місці, надаючи допомогу цивільному населенню, забезпечуючи охорону правопорядку, документує злочини з боку Російської Федерації. Незважаючи на інфікциницьку обстрілів, поліція Костянтинівки працює у штатному режимі. Група парамедиків при отриманні інформації щодо постраждалих осіб на місці обстрілу негайно виїжджає на місце події, надає першочергову медичну допомогу та спрямовує до міської лікарні, де вже надається їм кваліфікована медична допомога. О, найчастіше це буває. Я вичне тому що ці снаряди, снаряди, якщо летять і роз... коли вони прилітають і роз... розриваються, від них дуже багато відлітають уламків. Рані не йде. Рані не йде. Ви слухаєте мене? Як вас зовут? Не, не слышите? У Нілок у обратрав. Може второй раз страдаємо. 173 у Саші, там аж такая яма. Почему? Тому що туди вже був приліт. І у нас було ну как-то вот такого, щоб так серйозно не було. Завдання групи евакуації це вивезення за територію громади найбільш вразливої категорії населення. Безпосередньо це діти, це літні люди, там мало З евакуацію, проводили, евакуацію населення Профронтової Константинівки, проводили профбесіду із родинами, визначалися, на який час вони хочуть виїжджати, куди вони хочуть виїжджати. І так підшукували їм тобто, міста, куди люди бажали виїжджати. І потім вже назначали дату, час, приїжджали, евакуювали. 60-70% це проходить все під обстрілами. Так як Тарсантинівка – прифронтове місто, його обстрілюють щоденно.